Якоб Крюс. Март і його хліб. У давню давнину, років 500 тому, а може й більше, у місті Талліні, у саме цьому похмурому будинку з черепичним дахом, була розташована комора цілющих трав. Люди називали її аптекою. Які тільки ліки не зберігалися тут у химерних пляшках та горщиках. Риб'яча луска, перлини, рубіни, перетерті на порох, оцет і мед, сиропи й жовч, сушені жаби, чого там тільки не було. Аптекарем там був майстер Йохан, людина суворої вдачі, на носі окуляри, обличчя кисле, через велику вченість, напевно. А щоб готувати ліки, змішувати мазі й суміші, сушити жаб'ячі лапи і розтирати порошки, був у нього учень на ім'я Март. І знав він ліки не гірше від самого аптекаря. Лікаря тоді в місті не було, адже це були часи старого, грубого і похмурого середньовіччя. Хворих відвідував майстер Йохан зі своїм учнем Мартом. Одного разу їх відправили до радника Калле, який тяжко захворів. Йдуть вони та співають. Якщо хтось лежить слабий, до аптеки шлях прямий, розбирай скоріше ліки, щоб здоровий був навіки. Краплі, мазь чи порошок, з корінців чи квіточок. Є у нас цілющі зілля, що позбавлять вас безсилля. Прийшовши до місця, майстер Йохан уявив собі срібні монети, які він сподівався отримати за лікування, і його обличчя з кислого стало кисло-солодким. Він почав ретельно обмацувати й оглядати хворого. Та й як було не старатися, адже пані радниця буравила його своїми колючими очицями. І тільки Март, оце нахаба, дивиться на огрядну пані, ніби перед ним порожнє місце. Він не зважає ані на пишний чепчик, ані на турнюр, а все через те, що поруч із господаркою стоїть її дочка Матильда. Очі Матильди, як зелені світлячки, вії, як крила ластівки. Оглянувши радника, майстер Йохан каже: «Зцілити ваше тіло від недуги можуть лише одні єдині диво-ліки – мітридацій. Їх змішують із 56 трав, а їх рецепт знаю лише я один. Сподіваюся, що ви не будете скаржитися, що на це у вас немає грошей». «Ну що ж, – говорить радник, – гроші є, але перш ніж я прийму цю гидоту, ти або твій учень вип'єте її у мене на очах». Поспішив майстер Йохан зі своїм учнем додому, а зверху з вікна на них дивиться та махає віями господарська дочка панночка Матильда. І здається, що це махає крилами випущений на волю птах, а їй у відповідь махає зухвалою рукою учень аптекаря Март.
Готують в аптеці мітридацій. Робота аж кипить. Майстер Йохан, як завжди, повчає учня, і той, як завжди, виконує свою роботу. Але хоча вони і любили співати «Розбирай скоріше ліки, щоб здоровий був навіки», майстер Йохан не вберігся від застуди. «Апчі, апчі, апчі!» Чихає він, і добра половина порошку, розтертого в ступці, розлітається на всі біч. Що робити? Хапає майстер глиняний горщик, вдягає собі на голову його, щоб зберегти залишки порошку, та продовжує повчати Марта, так, з-під горщика. А Март пам'ятає, адже це йому доведеться ковтати мітридацій. Не хочеться йому ковтати те, що намішав аптекар. І вирішує він замість солі покласти цукор, замість жовчі мед, а замість язиків ящірок корицю та ще багато-багато чого смачненького. І от нарешті цілющий хлібець готовий, доставлений до хворого та випробуваний учнем. Тепер і сам радник може скуштувати. І тільки-но він трошки відкусив, як на його обличчі з'являється усмішка. І він гризе, гризе, гризе і не може зупинитися. І, звичайно, одужує. І так йому сподобався цей чудовий хлібець, що він наказує покуштувати його і своїй дружині, і дочці Матильді. А та кусає шматочок, дивиться Мартові у вічі і зітхає. Ах! Тільки майстер Йохан нічого не може зрозуміти. Він теж кладе до рота шматочок хлібчика і, здається, його обличчя аж перекосило від люті. «Що ти наробив, телепню?» – кричить він Мартові. «Що за дурню ти зліпив? Хіба це мітридацій?» Але тут втручається радник Кале. Яка ж це дурня? Це хліб, Мартів хліб. І наказує приготувати такого хліба ще та побільше, щоб вистачило всім, і бургомістру, і радникам, і всьому магістрату, єпископу, і всім іншим городянам, і навіть ремісникам. Відтоді почали виготовляти Мартів хліб, тобто марципан, і керував усією цією справою майстер Март, колишній учень аптекаря. А перед аптекою кожного дня юрмилися цінителі смаколиків, і попереду всіх єпископ у високому капелюсі. Вони протягували у віконечко гроші та жадібно хапали смачні грудочки. Незабаром кораблі, навантажені марципаном, попливли у далекі краї, і радник Кале зрозумів, що марципановий майстер Март може стати непоганим зятям. Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець.